Мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Львів 24». З вами Зоряна Казмірук. Сьогодні поговоримо про те, які роботи відбуваються або ж заплановані у львівських парках, наскільки міські парки є інклюзивними, чого потребує наше сьогодення. Нашим гостем є директор департаменту природних ресурсів та будівництва Львівської міськради Тарас Кубай. Тарасе, вітаю.
Пані Зоряна.
У Замарстинівському парку кілька років триває масштабна реконструкція. Розповідайте, на якому вона зараз етапі.
Дійсно, на даний час в Замарстинівському парку проходить реконструкція парку. Насправді вона триває ще з 2019 року, оскільки саме тоді було розроблено проект реконструкції. Проте з початком повномасштабної війни, а також перед тим у зв'язку з карантином, роботи були призупинені у зв'язку з відсутністю, в тому числі фінансування, але враховуючи те, що Замарстинівський парк знаходиться в межах екосистеми Unbroken, про яку ви, напевно, знаєте, він розташований поруч з лікарнею, а також поруч з соціальним житлом, яке будується для наших поранених військових. Цей парк було прийнято рішення, щоб його облаштувати для відпочинку осіб, які перебувають на лікуванні і перебувають на реабілітації. Минулого року ми оголосили тендер і приступили до виконання робіт. Більша частина робіт фактично на даний час вже є виконана. Залишилось виконати частково прокладення додаткових доріжок і виконати ті роботи, які в силу погодних умов не можна було виконати минулого року. Це зробити поверхні для майданчиків, де є розміщені прилади для заняття спортом осіб, які втратили кінцівки або користуються протезами.
Скільки часу, власне, потрібно, щоб завершити ці всі роботи і загалом реконструкцію Замарстинівського парку?
Ми плануємо їх завершити в вересні-жовтні цього року.
Угу. Також інклюзивний майданчик запланований і в парку Знесіння. Розповідайте, як він буде виглядати, чи вже стартували там якісь роботи?
Так, це наш другий об'єкт в межах нашого департаменту, який ми реалізовуємо цього року. Ідея про його не стільки створення, а скільки відновлення виникла знову ж таки у зв'язку з повномасштабним вторгненням на територію України, оскільки при обстеженні території Знесіння ми встановили, що ще в 80-х роках була одна площадка, яка розташована біля Лисої гори, так званої, де були залишки фундаментів для тренування осіб, які користуються кріслами колісними. І ми вирішили цей майданчик облаштувати вже згідно сучасних вимог, знову ж таки з пристосуванням до інклюзії. Ми почали роботу минулого року, десь в місяці листопаді. На даний час там активно тривають роботи, і ми так само плануємо їх завершити Орієнтовно до кінця літа, ну, в будь-якому випадку до моменту, коли нам будуть дозволяти погодні умови. Зокрема, цей майданчик передбачає вхід з вулиці Опришківської, це де є перехрестя між двома парками Знесінням і Високим замком. Там буде облаштована парківка для того, щоб можна було під'їхати особам, які користуються кріслами колісними. Далі алеєю вона заходить на територію, де безпосередньо знаходиться майданчик. Він складається з двох зон таких. Одна – це є, де можна буде займатися баскетболом, тенісом, і, можна сказати, ігровими видами спорту, а інша частина там, знову ж таки, стоїть обладнання для реабілітації військових і поранених громадян. Також буде оглядовий майданчик на територію Підзамчі. І далі алеєю ця площадка буде з'єднана з входом в парк Знесіння. Я думаю, що всі знають, де це є, де є вхід в домівку врятованих тварин. І якби таким моментом, який був додатковий для того, щоб цю локацію облаштувати, було те, щоб особи, які потребують реабілітації, могли безпосередньо контактувати з тваринами, які зараз знаходяться на території парку Знесіння у домівці врятованих тварин. І з другої сторони ми також розглядали цей варіант, щоб об'єднати парк Знесіння і парк Високий Замок такою пішохідною алеєю, для того, щоб можна було безперешкодно прогулюватися цими територіями.
Далі поговоримо про парк імені Івана Франка, на які оновлення слід чекати львів'янам там.
Парк Івана Франка, він потребує досить значних капіталовкладень. Ми протягом останніх 2 років з допомогою інвесторських коштів змогли відремонтувати деякі його частини, зокрема ротонду, яка зараз активно використовується мешканцями і в тому числі для проведення різних культурних заходів. Також ми зробили пішохідну алею, яка фактично веде від готелю «Дністер» до входу в парк Івана Франка зі сторони університету. На цей рік нас заплановано поремонтувати декілька алей східних груп, оскільки вони є досить знищені, для того, щоб можна було, знову ж таки, мати інклюзивні доступи. Одна з них – це зі сторони української залізниці, і інша – це є друга частина зі сторони готелю «Дністер».
А які роботи заплановані у Стрийському парку?
Стрийський парк, як ви знаєте, він у нас такий досить історичний. У нас концепція його розвитку полягає в тому, що він більше відіграє таку відпочинкову зону, наприклад, якщо порівняти його з парком культури, прогулянкову. В нас є декілька, скажімо, бажаючих інвесторів, які готові долучитися до його розвитку, і ми на даний час спільно з департаментом архітектури, з управлінням екології, також з архітекторами, які залучені зі сторони інвесторів, розробляємо концепцію оновлення, а також реконструкції пішохідних алей в верхній частині Стрийського парку. Територіально, щоб було зрозуміло нашим слухачам, це є алея, яка поєднує Український католицький університет з центральною частиною Стрийського парку, а також алеї, які виходять в сторону вулиці Сахарова. І оновлення Стрийського парку буде передбачати також влаштування нового дитячого майданчика, в тому числі з дитячими елементами для дітей, які потребують особливої уваги.
Наскільки я розумію, частково роботи в цих парках відбуваються завдяки коштам з міського бюджету і частково ви шукаєте інвесторів, так?
Так, нам вдалося цього року отримати з бюджету міста Львова певну суму для того, щоб ми могли облаштувати саме інклюзивну частину наших парків, зокрема, про вже згадані парк Замарстинівський і парк Знесіння. Інші роботи, які ми виконуємо, це стосується як і капітальних робіт, так і поточних. Ми намагаємося залучити інвесторів, які виявляють бажання, а також підприємців, які знаходяться поруч з парками, чи які безпосередньо здійснюють свою підприємницьку діяльність на території парків. Також у нас є особливі випадки, скажімо, інвестиції фізичних осіб, які, скажімо, не хочуть афішувати свої імена, але які досить значну допомогу надають паркам. Зокрема, позаминулого року таким добродієм було влаштовано дитячий майданчик в парку 700-річчя, і на даний час такими мешканцями активними робляться роботи по влаштуванню дитячого спортивного майданчика і майданчика для вигулу собак в парку Горіховий Гай зі сторони вулиці Бойківської.
Під час облаштування інклюзивності в львівських парках чи слухаєте ви рекомендації наших ветеранів?
Взагалі в Львівській міській раді зараз утворене окреме управління, яке слідкує і перевіряє інклюзивність в межах міста Львова незалежно від фізичних чи юридичних осіб, також незалежно від закладів, чи це комунальні чи приватні. І без сумніву ми з ними постійно контактуємо. Наш департамент архітектури, можна сказати, за останній рік вже достатньо зробив досліджень і напрацювань для того, щоб виробити якісь типові рекомендації для всіх користувачів, в тому числі і для установ, які опікуються парками. В цю робочу групу, яка очолюється Іриною Михайлівною Маруняк, залучаються ветерани, які безпосередньо на кріслах колісних навіть випробовують ті речі, які робляться в парках. Так, зокрема, було в Замарстинівському парку, де військові безпосередньо брали участь в перевірці тих речей, які там зроблені. І ми фактично вже там директори парків чи установ напряму контактують як із ветеранами, так і спеціалістами в сфері інклюзії.
Інклюзивність сьогодні для нас це таке питання номер один. Наскільки для міста важливо, щоб всі локації в місті були доступні для наших ветеранів, для людей з інвалідністю?
Без сумніву, що теперішні умови диктують нам нові виклики, і ми зобов'язані з ними справлятися, однозначно робити максимальні локації, зокрема ті, які підпорядковані мені, це є зелені і паркові зони, доступними для осіб на кріслах колісних чи на протезах. Тому що об'єктивно раніше, коли, скажімо, не було такої кількості людей, які потребують інклюзивних умов, звичайно, що ми на це не звертали увагу, але з кожним днем ми бачимо велику кількість людей на протезах чи на кріслах колісних, яким важко користуватися певним частиною міста Львова, і місто на даний час робить багато і буде робити багато для того, щоб зробити пересування для цих людей комфортним, тому що вони, як і будь-який мешканець міста, хоче мати доступ до локацій відпочинку, до локацій прогулянок з дітьми, з дружинами. Це ми мусимо робити місто зручним і комфортним для таких наших мешканців.
Скільки у Львові загалом є парків, зелених зон і наскільки вони є доступними?
Взагалі місто Львів одне з обласних центрів в Україні, де є досить велика зелена зона. Вона дуже збільшилася після того, як ми доєднали прилеглі населені пункти. Зокрема, до нас доєдналися ну, скажімо, сотні гектар лісових фондів. А стосовно самих парків, то на даний час є 32 парки в місті Львові, 5 скверів, це які безпосередньо є в підпорядкуванні Департаменту природних ресурсів. І є ще більше сотні скверів, які підпорядковані районним адміністраціям. Загалом це десь 1000 гектарів зелених зон. Крім того, це і заказники, і парки, і регіональні ландшафтні парки. Звичайно, що не всі вони є забезпечені інклюзією, тому що більша половина, напевно, з них це є території, які на даний час є недоторкані. Це є такі як парки Білогорща, як торфовище Білогорща, як частина того ж самого парку Замарстинівського, частина парку Івана Павла II на Сихові. Чи варто ці зелені зони, які по суті є лісовими, облаштовувати? Ну, я, чесно кажучи, сумніваюся і вважаю, що вони мають залишитися в таких природних умовах. Та частина, яка більше використовується для прогулянок мешканців, можна сказати, така більше прохідна, то звичайно, що ми будемо старатися цього року максимально зробити її доступною. І в майбутньому також будемо працювати над тим, щоб забезпечити доступність, яка буде полягати просто як мінімум в тому, щоб самі входи в парк були на правильній висоті, ознаковані з тактильною плиткою і з такими речами, які, скажімо, не є там дороговартісними для департаменту, щоб це все облаштувати.
Тарасе, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із директором департаменту природних ресурсів та будівництва Львівської міськради Тарасом Кубаєм. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб-канал Львів 24. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал. Будемо вдячні за ваші вподобайки.